Вітаю усіх, з вами MavRBooM. Продовжуємо грати SnowRunner, кататися по болотах. І сьогодні я захотів пограти в Мічигані. І ось е, я трошечки ферму вже трошечки, як це так правильно, доставляю їй трошечки вантажів і осталось туди доставити е, штахети, грубо кажучи. І ось я так дивлюсь. У нас тут стоїть якраз такий самий прицепчик з, з таким самим вантажом, який і нам і потрібен. Е, то я думаю, ми ставимо так міточку на нього і шуруємо. Е, зараз я гляну по карті, нам повністю пряменько-пряменько, і ми так і попадемо. Тому, до речі, нова автівочка International, а тільки... Е, я думаю, це і є марка автомобіля. Це такий крутенький, я вам чесно кажучи, скажу. Прям мені дуже сильно подобається. Він, я би сказав, він от щось між Татрою і Королем гори. <clears throat> То на ньому, я би так ще цікавенько, таку би цікавеньку вам історію розказав. На ньому я повністю гружений, вибрався під болотяну гірку, а потім спустився з неї. Ось так, під таку величеньку. Потім я вам якось її покажу, якщо вам, звісно, цікаво. На ньому стоїть така крута резина. Просто, просто, я вам скажу, самий шик. А гудки аж прям двоє. Ммм, просто. Я думаю, воно вам має сподобатись. А ще на момент цього відео у мене вже дев'яносто дев'ять підписників. Дякую вам, друзі, що підтримуєте мене. Ох, я бачу там джип, який нам, напевно, потрібно буде достати. Давайте ми зараз привеземо е, ці штахети і доставимо, достанемо цього джипа. Я думаю, буде якось цікавенько. А то я записував, як я доставляю вантажі на ферму. І так склалося якось, що там хвилин п'ять самого цікавого контенту, і воно було якось ривками. І я не знаю, що це було. Може, щось з о бе есом. Але я вам скажу, це було якось як удар ножем прямо в спину.
Так, я бачу, вже трішечки темніє. Зараз ми включимо наше світло. І ми собі двіжуємо. Так, виключаємо повний привід. Тому що по болоті він був ефективним, а тут по асфальті, я вам скажу, ох, має бути так собі. І розхід буде менший. Ці лайфхаки від MavRBooM. Так. Тут ми починали нашу цікавенну гру SnowRunner. Так, скільки нам ще пів кілометра їхати. Так, тут калюжний. Ми так хоп-хоп-хоп і спускаємо. О, тут включаємо повний привід і погнали. Е, я навіть і не знав про таку круту тачку. Він і дешевий, і, я вам скажу, потужний. Оце мені два в одному. Оце найбільше мені, що в таких автомобілях подобається. <clears throat> Ох. Трохи кидає. Але я бачу тут кожну машину на цій дорозі іноді так трохи підкидає. Але не будемо здаватися. Головне йти вперед. І все буде круто. Так, це ось ця вишка, яку я в першій своїй серії про цю гру е, як це відкрив. Ось ми і добралися до нашого прицепчика. Це, я думаю, може ще поглянути е, на карті. <coughs> На карті, я думаю, мають бути ці ще якісь е, завдання, щоб може загрузитися ще додатковими е, штахетками. І я думаю, що зараз так і зробимо. О, тут прям я бачу спеціальний такий заїзд. О. Давайте виїдемо вже звідси. Нарешті. Так, давайте глянемо, що у нас за такі завданнячки. О, ось це я оцей проходжу.
Ага, тут поки. Ні, давайте тут глянемо. Діло погане. А, на склад запчасті для бурової установки. А де їх взяти? Так. Зараз, зараз, зараз. Е, так, тут у нас тільки металеві балки. На фермі. А що ж на фермі можна вантажити? Щось я пропустив. Ага. Ну ладно, Бог з ним. Тоді нікому не потрібні наші штахетки. Я думаю, тоді поїдемо так. Нічого важливого з ними не трапиться. А що, що буде цікава подорож. Також класно, що на цю машину можна вцепити е, ремонтні частини. Саме в якості запасного колеса он зліва. Тому що на е, Короля Гори, наприклад, коли береш якесь <clears throat> сідло, то там ти вже ніяк не зможеш поремонтувати автівку, якщо вдруг щось трапиться. І головне не хвилюватися, все буде прекрасно. А ще, я би так сказав, поганенько в цій грі, що мені не подобається. Ми якби, типу, в Америці, в таких континентах, чому ми не можемо брати більше одного прицепа? Взагалі було б круто. Тим паче є такі автомобілі, які вони можуть потягнути і три, і більше. Ну, це якось, як це якась така міні непродумана. Міні непродумана гра. Ось так. Так я і запишу. До речі, хто не підписався, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть коменти. Ось так і хай буде. <clears throat> Ми вже доїжджаємо до шосе, де ходила Саша. Так, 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 нікого немає. Ми собі виїжджаємо.
Так, наче нічого, нічого тяжкого. Так, головне гарно вписатися в це. О, все гарно. Давайте сядемо трішечки за руль. Так, лівіше, правіше. І ми собі їдемо. Кайфуємо. Ох, чуть не перевернув, ви подивіться, який екстремал. Але нічого, Бог з ним, і так буде добре. Так, щось трішечки якісь. Оце я замітив на цій карті саме. Е, бувають якісь такі міні-проскоки. Тому навіть не знаю, що сказати. А нічого, все якось воно буде добре. О. Так. Але я вам скажу, якби е, я б загрузив би ці штахетки собі <clears throat> в кузов, то ми б оце і не так би зараз би напружено їхали. Так, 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 їдемо далі. Я думав, що можна якось регулювати ще підвіску на цій автівочці нашій. О. Так, а ми вже майже доїхали, я вже бачу майже кінець. І поїдемо доставати цього джипа. Так, так, так. Я думаю, зараз це ми ферму якось... Як це ми робимо? І, типу, врятуємо. І має у нас все получитися. Чи вдатися. Якось так і буде. О, вже ось ми, ось ми вже майже тут. <clears throat> Все, ми розгрузили. О, ми вже навіть шостий рівень відкрили. Е, так, це наш ще один такий міні-прицеп. Давай до берізочки. Я десь тут і залишу нашого прицепа. Так. І все. І давайте газку поїдемо, врятуємо джип.
Так, якась доставка. О, зараз чуть забора не положили. Так, я навіть не знаю. Ох. Головне не перевернутися. Навіть не знаю, як це краще нам тут і передом чи задом. <clears throat> Але саме головне не боятися, не здаватися. А. Дивіться, йому взагалі байдуже. Зараз це ми доїдемо. Ось і все, ось ми й застряли. Так, все. Зараз ще й це завдання виконаємо. Секундочку, саме головне. Ага. Так, давайте ми зробимо тепер тако. І включаємо диференціал. Давай, давай, давай. Я так вірив гарно в цю автівку. А, і дивіться, після цих слів щось пішло в неї не так. Вона наче немов трішечки ожила. Дивіться, прям класно. Е, так, давайте тоді поекспериментуємо. Е, зараз ми... Я спробую загрузити цього скаута нам в кузов. Чи зможемо так зробити? Дивіться, наче якийсь зацеп є. Так, беремо так, аж. А, окей, давайте ми зробимо тако. Оп, зацепимо і зробимо тако. О, все, приподняли. Ой, не туди. Так, трішечки потрібно. Так, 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 сюди. Виходить все як в реальному житті. Е, чим коротше стріла, тим більше у неї... Е, чим далі ти виставиш стрілу, тим менше ти можеш підняти вантаж. Ось так. Тому, може, хто як не знав.
Так, наче має бути класно. Зараз ми ще трошечки правіше. Ох, це я трішечки оцей щось задумався. Так. Погано, що щось він не повертається. Його би якось трішечки більше повернути. Це його в іншу сторону починає крутити. Окей, давайте в цю вже. Зараз ми її розгойдаємо, я думаю. О, щось у нас не виходить. О, майже. Дивіться, майже шикардосно було. Майже получилось. Давай, давай, давай її сюди. О. Так. І ще трішечки вперед. Ану. Окей, давайте це відпустимо. Візьмемо її сюди і тако зробимо. Не в ту сторону, в оцю. Ох. Ану, дивіться. Нас вдалося. Тому за такий контент. Давайте ми навіть з... О, так. Круто. Круто, мені подобається. Все тоді, <clears throat> хлопці. Дякую, що дивилися. З вами був MavRBooM. Не забувайте підписатись, поставити лайк і пишіть коменти, щоб я знав, чи подобається вам такий контент, чи ні. Все, всім пока-пока.